Друзі, усім привіт! Почала зараз прибирання в ванній кімнаті, з полиць тут все прибираю, тому що там буду мити. І зняла вже верхню полицю. Але ж в мене відео буде не про прибирання. У мене відео буде про те, як ми намагаємося вирішити свої проблеми за рахунок чогось. Чому я так подумала? Тому що я тут все прибрала, в мене стоїть. Ау, купа, купа, купа всього і ще е, на підлогу попадало. Хвилиночку. Пам'ятаєте, це було іще взимку. Я ніяк не змогла знайти майстра по зачіскам, тому що моя виїхала, я це вже казала, не буду повторюватись, і куди б я не ходила, воно було щось не то. І мені тоді здавалось, якщо я щось там куплю, це вирішить мої проблеми. Наприклад, такий шампунь у мене був, і спрей я купила. Непогано, я хочу сказати, але є звикання і періодично потрібно змінювати. Думаю, о, оце куплю, воно тут колаген, воно буде мені якось так, я буду від, відпускати волосся, хай буде довгим, щоб не бути залежним від майстра. Розумієте, да? На той момент в мене були такі думки. Так, не вирішив він мої проблеми. Потім мені Катюня подарувала ось такий спрей. Він супер класний. Дівчата, дійсно, ніякі бальзами, кондиціонери після нього не потрібно. Це помив волосся, ну як і тут. Спреї, це зрозуміло, не потрібно змивати. Шампунь будь-який. Шампунь не має значення. Має значення те, що ви після шампуню будете наносити на волосся. Так мені і Катя казала, бо її майстер казав, і я таке чула. То це просто супер. Вирішила проблему? М-м. Потім думаю, все, я відпускаю волосся, хай воно буде там якесь, якщо там або хвостик якийсь зробила, ви уявляєте Таню з хвостиком, хоча хто зна, що може бути завтра. Я заходжу в наш магазин «Космо», хто з мого міста знає, на медичній, і кажу, дівчата, порадьте мені щось таке, я відпускаю волосся, воно коли відростає, ну, починає відростати, воно не туди. Я якась бабка Йошка, щоб якось трималась укладка, але не було такої тяжесті на волоссях, щоб воно не, не було таке, як комком, знаєте, як воно береться. Мені дівчата порадили ось такий осіс. Він легкий, але фіксує зачіску.
Вирішили мої питання? М-м. Ну це ж все протягом якогось часу, це ж не за один день. Потім термозахист. Ну, термозахист, незалежно від того, відпускаю я волосся, не відпускаю я волосся. Термозахист, я інколи про нього забуваю, але ну, майже кожного разу я їм користуюся. Раджу, суперкласний. Так, потім в мене був отакий шампунь, а залишився тільки, ну це не спрей, але змивати теж не потрібно, як воно там називається. Теж класна штука, хоча це для довгого волосся, але на коротке моє волосся мені теж подобалось. Волосся таке якесь слухняне і його якось дуже багато. Ну, мені вирішило моє питання? Ні, не вирішило. Тут же потім з часом мені дівчата в Космо порадили ще, це теж спрей фіксуючий. Щось там дуже корисне, там щось таке дуже корисне. Ем, ну, я вже не пам'ятаю, але воно корисне. Катюня приїжджала, спробувала. Це було на Новий рік. І каже: мам, можна я собі візьму? Я в Києві такого не бачила. Ну, я так вважаю, що вона не звертала увагу. Я кажу, бери. І вона взяла, я пішла собі ще купила. Ні, не так. Я ще тоді не купила, бо я зайшла в магазин, а дівчата кажуть, іще немає. Зачекайте, а скільки? Ну, не знаю, це ж як поставки йдуть, може місяць, півтора. І порадили мені ось такий, це теж, це такий же сам, самий, але для слабкого волосся. Я тоді купила. Ну, непоганий. Хоча цей мені більше подобається. Це для такого, знаєте, слабкого-слабкого волосся, як ото називають пушок на голові. То класно підійде. І потім прийшов цей, і я купила собі цей. Ви розумієте, скільки всього на одну голову? А проблему та я не вирішила. Поки не знайшла майстра, ну, зараз знов у пошуках майстра за зачісками. Нічого, це життя. Це таке життя. І ще що хочу вам показати. Тут все за доглядом у мене Нігті, кутікули, не знаю, як ще назвати, але я не про це. Зараз, якщо вийде зняти, ні, не вийде зняти. Пам'ятаєте, ось така штучка була, вона як веселка, що ми брали її в руки і отак от робили. Це ще з Кат-, з Катюшиного дитинства. То можна було поставити, а воно там, пам'ятаєте. Я не знала, куди, куди свої пилки отут, пінцети, крем для рук і так далі, куди його поставити. І колись я їхала з Києва і в дорогу собі брала, ну це в трав... на початку травня було так цього року, і в дорогу собі брала чіпси, ось таку маленьку коробочку, думаю, мені буде достатньо. Приїхала і чомусь рука її не піднялася викидати. Хоча там чипси і все, думаю, вона така зручна. Потім знаходжу Катіну цю штуку, я отак от одягаю. А, може і вийде зняти. Я її сюди одягаю. Ну, ви зрозуміли, яка це штука, да? Ота, що в дитинстві раніше була. <laughs> І я так от по спіралі граюсь, граюсь, та й наділа. <laughs> Зрозуміли, да, про яку я штуку казала? Ось, і що в мене тут? В мене тут дуже зручно став крем для рук, пилки, які мені там потрібні. Е, потім що ще? Ой, пінцет. Ну, він тут в чехлі, но чомусь відкрився. Пінцет, звичайний. Масло для кутікул. Звичайне. Що тут ще? Ну і все. Пилки, які мені там потрібно. Я користуюсь е, ось такі одноразові вони вважаються, коштують сім гривень, так я начебто купувала. Капелька називається. Для ногтів класно підходить. Ну, і ось отаке в мене зручно. Все те, що потрібно, я взяла, там що по ногтикам зробила, і все докупи так і стоїть. І пінцет теж. Тому я зараз буду далі прибирати швиденько. Просто хотіла вам розповісти про те, що Ніхто наші проблеми не вирішить. Ні за який рахунок, за чужий рахунок воно не буде, поки ти сам щось для себе не зробиш. От це я собі зробила, стою, граюся, заспокоюю нерви, хоча зараз як психану. Так, там порядок зараз. Пам'ятаєте, я купувала в Варусі губка для ванної кімнати, для миття, двадцять три п'ятдесят вона коштувала. Зараз буду перевіряти, наскільки вона добра. При вас відкриваю. Ну так, вона зручна, зручна, я не знаю, це, на мій погляд, поки я ще нічого не робила. Але е, тим, що є ось такі прорізики, тут вона достатньо така жорстка, а тут як звичайна, хоча упруга вона. Хм. Буду мити оцим миючим засобом. О. І що хочу сказати, що зручно нею мити. Ванну я зараз мию ось цим, там, де жорстке таке. Щас треба мити кран і буду експериментувати. Оцей шампунь, що я хочу, щоб він вже <laughs> скоріше закінчився. Я їм уже все мию. <laughs> Це так так. Незручно одною рукою мити. Це заради експерименту, мої дорогенькі. І ще й шампунь. Ні, а шампунь класно вимиває. Я не, не можу сказати, що кран був такий якийсь грязний, купа ем, бруду на ньому. Ні. Воно як таке, знаєте, від води каплі, там іще щось. Ну, як завжди у нас таке буває. Зараз будемо змивати. Хочу паперовим рушничком поприбирати зайві оці плями, тому що ж вони будуть висихати і знов їх мити. Тому Все. Бачите, як шампунем можна класно вимити. І губка мені сподобалась. Тому, якщо у вас є зайвий шампунь, ви не знаєте, що з ним робити, мийте крани. А мені дівчата писали, що Таня, у тебе так чисто, завжди так охайно, чисто. А я з вами згодна. Дійсно, в мене завжди чисто, завжди порядок. Поки Таня не надіне окуляри. Коли Таня одіне окуляри, заходить в кухню або в ванну, я таке бачу, що... Так, стою, дивлюся на годинник дев'ять сорок п'ять. Мені сьогодні завдання дали піти заплатити за інтернет, тому що сьогодні двадцять дев'яте четвер, завтра тридцяте п'ятниця, і завтра, можливо, буде велика черга. А на вихідних залишитися без інтернету якось не дуже хочеться. Тому дев'ять сорок п'ять, вони з десятої чи з дев'ятої, не знаю. І ось так кожного дня там приділяти, ну скільки там, десять-п'ятнадцять хвилин на прибирання, і буде чисто. І ще й це фізичне навантаження для тих, хто не робить зарядку, не тренується. Користь від прибирання є. Але в мене відео не про прибирання, а відео про життя. І ще наостанок, мої дорогенькі, я хочу перед людьми вибачитися, коментарі яких я вчора неуважно читала, тому що у мене вчора був подвійний шок. Ви всі про це теж знаєте, але про це я не хотіла казати. За Краматорськ, а потім ще як прочитала, кого там затримали, оцього наводчика. І якось так, на деякі коментарі я якось безглуздо відповідала. Тому вибачайте, ви знаєте, в який ми час живемо. Я намагаюся голову тримати холодною, але в мене це виходить тільки на відсотків десять. Тому знаю точно, що завжди так не буде. Війна не буде тривати завжди, вона колись закінчиться. Буде обов'язково перемога. Тому інколи, коли я так щось безглуздо відповідаю, щоб ви мене просто розуміли.
Все буде добре. Головне, бережіть себе, бо завжди ж так не буде, я вже казала, кажу і буду казати. І буду казати. І мені дуже приємно, коли ви вже починаєте мене цитувати і пишете в коментарях, коли ви мене намагаєтесь заспокоїти і пишете: Тань, ти ж кажеш, що завжди так не буде. Я вам дуже і дуже за це вдячна. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Це я згадую, чи я все сказала, що планувала за сьогодні, мабуть, все. І щасти вам. Ні, таки ще не все сказала, що хотілося стосовно прибирання, але я не про прибирання, я про те, як я намагалась вирішити свою проблему з зачіскою за рахунок чогось. І знаєте, хочу сказати, ніщо і ніхто за нас нашу проблему ніколи не вирішить. Ми самі, коли ми будемо розраховувати тільки на себе, нам так буде легше. Ні на когось, ні на щось, а на себе. Так буде легше. Морально. Це я вже знаю по собі. Тому, дівчата, хто з мого міста і знає класного майстра по зачіскам, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вам дуже і дуже за це вдячна.